Отак люди святкують чемпіонат з херлінгу. Ось двадцять п'ять. Непогані, до речі. Ку-ку. Коротше. <laughs> Купила футболку, кофтинку і курточку за двадцять чотири євро. Напишіть, нормальна ціна чи ні. Не забудьте поставити вподобайки, напишіть коментар. Це дозволяє моєму каналу розвиватися. Всім привіт! Ми сьогодні знов в Лімеріку і знов сьогодні допомагаємо перевірити зір і підібрати окуляри нашим знайомим українцям. Ось бачите, на задньому плані. Ось приїхали ми сьогодні з Максимом, з Людмилою. Сьогодні підбираємо для її сина. Ну як? Я то тут ні до чого, а це Максим. Розмовляє там із консультантами, лікарями англійською мовою. Ну, а у мене є час, то я ось е, йду знову сюди, в цей Данстор. У нас якраз сьогодні по плану з Максимом було поїхати, е, якийсь йому одяг підібрати, бо він вже все зносив, він купує і зношує, і потім викидає. Ну, а я ось зайду, подивлюся, що тут є, поки чекаю його. Та й вам покажу якусь нову колекцію, може, щось цікавеньке. Я знаю, ви любите такі відео. Та й я люблю, тому що все-таки це моя професія – виготовляти одяг і цікавитись ним. Так що мені самі цікаво. І я знаю, що ви мені пишете, і вам цікаво. І плюс до того ще я ж показую те, що мені подобається на своєму каналі, як я живу. Дивіться, які сандалі, капчики за двадцюню. Вон. <laughs> Ну, така нова. Тут, бачите, колекція. Зараз подивимось, що може тут є на розпродажі, може ще собі щось би придбала. Мені треба таке, типу кофтина якась. І я б хотіла якусь таку типу туніку з довгим рукавом, щоб зручно було в готелі, десь яка спідниця. Ну, такі речі тут всякі. А ну, що тут у нас таке цікаве? Покрій цікавий. О, дивіться. М? І дуже м'якенька і приємна до тіла. Який номер? Це S. Я б собі щось таке взяла. Ну, вона не по розпродажу поки що. тридцять євро коштує, бачите? Але виглядає прикольно.
Така кофтина. Тут же ж я придбала собі кофтину, оту, що я вам показувала помаранчеву, <laughs> що я на неї <laughs> засідала, можна сказати, чатувала два місяці. Вже нема, вони отут продавалися, була роз... був розпродаж, вже нема їх, бачите, вже тут нові якісь колекції попривозили. Ось таке щось. Та і так, може, краще буде видно. Ось такі тут є кепчики. дванадцять. Такого стилю. Ну, непогано. У мене ж є такі. Хоча тут нема, але взагалі-то дванадцять. За п'ятюню взяла б, а за дванадцять не хочу. Кроси ось є. Що тут за кроси? двадцять п'ять. Непогані, до речі. Непогані кроси. Гарно виглядають.
Stacey please, please checkout, please.
Так.
John checkout, please. Can all drapery staff please contact the checkout, all drapery staff.
Так, ну, давайте пройдемося, що подивимося, що тут ще є цікаве. Прикольні корсетики. Сукеньки ось такі.
Can all drapery staff please contact the checkout, all drapery staff.
З блискітками. О, подивіться, які кантрі стилі. Сумка яка цікава. Штучна. А ціна в неї двадцять п'ять.
Checkout, please staff.
Ку-ку. Так.
So Stacey, please contact the checkout, please, Stacey.
Тут спідниці за трицюню. Ось такі, бачите? <laughs> Такий <laughs> цікавий стиль. Такі ось сукні, бачите, чи сарафани тридцять. Ну, не знаю, не знаю. Ага, ось така сукенька, як висіла там. Зараз подивимось, скільки вона коштує. Зараз, хвилиночку, друзі. Боже, тридцять п'ять. Ось такі.
Staff call Sophia, please go to your fitting room.
Так, що тут ще є таке цікаве?
Staff call to Sarah, go to the checkout.
Джинсики по двадцять є.
Staff call Stacey to the checkout. All drapery operators to your checkout.
Так, давайте подивимось спідні по шість. Є отакі різні е, маєчки, які тільки не хочеш і хочеш. По десятки. Отакі у нас футболки, шортики
Staff call to Ashley, please come to the stock room.
різні, чоловічі, жіночі. Ну, таких футболок дуже багато, всяких по десятці.
Staff call Ashley to the checkout.
Бачите. Але такого, щоб я хотіла, щось то й немає. О, напевно, ляні штани. Брючки є. Двадцюня.
Вон, бачите? Ну, така якість. Ну, такі. Не знаю, наскільки б вони були довговічні, тому що такий-то колір, то він норм. Просто мені не подобається принт. А от чорний, мені здається, дуже швидко випереться, тобто він стане світліший. Ну, оці непогані, ось такі, бачите? Ну, непогані, непогані, по двадцюні. Ось. Я собі ось нещодавно придбала у Дансторі, в Шенноні собі дуже схожі на оці, тільки більш плотніші. Брючки. Ну, тільки вони корот-, коротковаті. Я там не могла е, поміряти їх, ну, тобто змоги поміряти не було. Ось, ну, але придбала. Ну, такі вони на літо, типу як. Це щось таке. Ого, який плотний такий матеріал. Напевне, котон по вісім. І спіднички. Ну, нічого нового, такого, в принципі, цікавого і нема для мене, якщо чесно. О, мені хтось телефонує.
Считай, за двадцать евро это и неплохо.
Угу, джинсова ось. Джинсовочки.
А вон, смотри, это хлопок.
Да, да, я бачила. Отам, до речі, повно для них брюк десь я проходила.
Где, где? А, там, наверное, ты вначале проходила.
А, навір, да, напевне, там. Ну, шортів, скільки хочеш.
Ну, с одной стороны, неплохо, что тут, как я говорю, дешево и сердито, да?
По вісім. Ну, да, така.
Поносил, выбросил и не жалко.
А, а чим ця якість гірша, чим, наприклад, там в Теранові чи там ще в чомусь?
Да, да. Я даже не знаю, что такое Терранова.
Ну, ну, це такі мас-маркети теж.
Вот смотри, такие легенькие такие.
Які хочеш. А, які хочеш. А, ось, ось льон. Ось, бачите? По двадцять.
А,
Ось такі ось і чорні, і рябі, яких тільки хочеш, це ж натуральні.
Delivered same day on the Dunnes Stores app.
Медведики є, ну такі гарні.
That's right, same day delivery is now available in your area.
По дісюні.
With free delivery on your first order and better value with our ten or fifty vouchers, there's never been a better time to book your same day delivery.
Дивіться, скільки медведиків. <laughs> Знайшли ще один ряд із знижками. Дивіться, отаку знайшла кофтину непогану. Ось, коштує сім. Зараз, бачите? Думаю. Коротше, двадцять коштує. Була сорок чи тридцять п'ять. Ну, не знаю. Вона така легенька.
Members, come on into the grocery customer service desk, please.
Як вам? Напишіть. Була тридцять п'ять. Вона з дуже прикольного матеріалу. От вона прям така приємна-приємна. Легенька-легенька. Ось ще й каптурик є, бачите? Коротше, тільки що L міряла, L здалася меншою, ніж М. Дивно. Коротше, не знаю. Брать, не брать. Ну, така дуже м'якенька і приємна. Ось така за два євро.
Курточка за двадцять. Все-таки беру М-ку. І футболка за два. Оце. Ось таке, бачите? Склад віскоза. два євро. Ну, я вважаю, супер. З довгим рукавчиком. Якраз на таку погоду. Ось така також натуральна ХБ. Коротше, <laughs> купила футболку, кофтинку і курточку за двадцять чотири євро. Напишіть, нормальна ціна чи ні. Я задоволена. А зараз йду туди до наших, подивимося, що вони там. Вон Максим сидить. Вон, бачите, сидить який діловий. Так, вони ще не закінчили, я зараз хожу ще а, в продукти. Хочу подивитися, можливо, є рибка цікава. Зараз глянемо. Ми далі з Максимом поїдемо. Я не знаю, може тут іще походимо. Я не знаю, він, здається, тут не знайде собі ніякого одягу. Тут е, немає для нього нічого. Може, туди далі ближче в центр поїдемо і там пошукаємо йому. Він хоч кофтину нашу хотів, може, штани які. Ну, тут нема такого. Тут трохи не то. Скільки прикольні тут холодильнички пластикові, бокали. Я так люблю ходити і вдома також залипала на оце домашній текстиль, домашній відділ. Ай, все хочеться, знаєте, друзі, ну ти ж не вдома. Прикольні вони легенькі такі. Ай, скоріше б вже та війна закінчилась, да все було добре. Скільки це вже можна? Ходиш, не можеш себе знайти. О, давайте глянемо, я якось термочашку хотіла. Що це таке? Це просто для води чашки. Ніколи й не бачила тут їх. Це скільки контейнерів всяких, всяких різних. Просто чашки, заварнички, чайнички. Бачите, які симпатичні. А ну скільки коштує? Цікаво, ми якось хотіли. Ого, тридцять, немало. Хотіли якось заварничок придбати. Ну, думали, щось простіше. Ну, трицюня це трохи не для нас. Так, давайте сходимо. Я хочу ще подивитися, мені треба перець чорний горошком взяти. Так, полуничка ось продається вже активно. два шістдесят п'ять. Отакі набори салатні у них є. Бачите, які? Зразу вам і ціни покажу, щоб бачили. По два. Лохина ось. сто п'ятдесят грам, два сорок дев'ять, ось така. Ну, вона різна є. Різних сортів і різних виробників. Бачите? Така ще є ось.
Так, я взагалі-то прийшла по-іншому тут. Ось кріп є. Дуже я <clears throat> люблю кріп. Так, і мені потрібно подивитися на приправки. Що тут? Ми вийшли на вулицю вже. І в них тут знову якийсь оцей чемпіонат з керлінгу, напевне. Тому що знову, але людей менше, ніж минулого разу було. Багато теж. На стадіоні тільки що щось там співали. Я щось не зняла, не знаю, щось трішки забулася. Вон, бачите, продається атрибутика. А ми пішки йдемо в центр, а далі переїдемо, напевне, туди, в торгівельний центр все-таки. Тут нічого нема такого цікавого для Максима. Вирішили пройтися. Сьогодні субота. Люди тусуються. Вон зараз покажу, які кепчики продаються цікаві. Хто і пиво п'є, бачите, сидять, пиво п'ють просто. Вон, бачите, скільки. О, що це тут за двіжняк? Sorry. Всі пропускають. А, туди. Що це вони тут тусуються? А куди вони всі йдуть, ти не знаєш?
Пить пиво.
А.
Писать криво.
<laughs> Я, я поняла. Нічого собі, <laughs> скільки там. А чого саме туди? А, це паб такий спеціальний. Як цікаво. Треба було сьогодні зелене одягати. От тільки я не пам'ятаю, в Лімеріку зелена форма чи в Корку? Бо дуже ж червона і зелена, ти не знаєш яка?
Я думаю, Америка зеленая.
Думаєш, Лімерика зелена? Може, треба подивитися буде. Скільки людей йде, йде. Ребелс. Червоний це Ребелс. На панамці було намальовано. Опа. Як небезпечно було. А тут продають якісь шняшки.
Що то є?
О, хот-доги продають, диви. Ммм, а хот-дог виглядає смачно. Так як ти любиш, тільки якби сосиска точно смачна була. Тут же сосиски такі стрьомні.
Коротше, ми перший раз ідемо пішки по Лімеріку. <laughs> Від початку його туди до центру. Тут уже зараз річка буде. Які тут дворики красиві, бачите? То я постійно їх вам показувала з автобуса, а це тепер можу так пройтися, показати. Тут взагалі красиво. Квіточок стільки, подивіться, який красивий двір. Бачите? Ну тут дорогі дуже будинки саме в Лімеріку, тут в центрі. Тисяч по шістсот, може й більше. Максиман пішов. Ще такі двори. Тут теж дивіться, які дворики. Ой, як гарно. О, вже річка видніється, вже майже прийшли. День сьогодні хороший, до речі. Що там? На лодці? Лодка?
Болца.
Ага. Вон, бачите, пливе хтось. Я б теж так хотіла поплавати. Красиво. А квіти красиві такі, бачите, я з цього боку їх зняла. Взагалі. Супер. А вон хтось на ло... Sorry. Дивіться, пливуть. Ага. <laughs> Клас. Ну що, ми вже прийшли в центр. Ось там зупинка попереду. Ось там та зупинка, на яку ми постійно сідали, коли їздили в лікарню. Це ж торговельний центр біля лікарні. Недалеко там. Ну, коли я з рук, руку зламала і їздила туди. Не знаю, півроку, напевне. Ось. Ну і ми зараз поїдемо туди, а ви дивіться продовження вже в наступному відео, що ми там придбали, чи придбали щось взагалі. Ось.
Бачите, це красивий такий заклад. Куди він пішов? Я не зрозуміла. А ти куди? А чого туди? Нам же ж на ту зупинку. Диви, веде мене. <laughs> Тоже. Ну, блін, якщо мене зараз машина роздушить, буде.
Жопу розтопати.
<laughs> Так що продовження дивіться наш шопінг в наступному відео. Всім пока-пока. Не забудьте поставити вподобайки, напишіть коментар. Це дозволяє моєму каналу розвиватися.